Практичний іспит з навичок керування транспортним засобом категорії Б. Складає Миколенко Сергій Степанович. Покажіть паспорт у камеру. Навчальний автомобіль Mercedes-Benz W сто двадцять чотири, державний номер В О одинадцять нуль нуль С Е. Коробка передач механічна. Рухатись будемо за маршрутом номер два. З маршрутом руху ознайомлені.
Так.
Чи маєте запитання стосовно складання практичного іспиту?
Не маю.
Можете розпочинати.
Регулюю сидіння, спинку, підголівник. Регулюю дзеркала заднього виду, ліве, праве, центральне. Пристебаю пасок безпеки. Перша передача. Вимикаю стоянкове гальмо, лівий показчик повороту. Перевіряю сліпу зону поворотом голови ліворуч. Правий показчик. Друга передача. Зверніть увагу, попереду автомобіль виконує об'їзд ями по узбіччю. Нагадую, що виїзд на узбіччя вважається помилкою на іспиті. Показчик праворуч. Дивимося, чи зліва нікого немає. На цій дорозі у нас є дві смуги для руху в одному напрямку, але так як права смуга вільна, тому продовжуємо рух тільки в правій смузі.
Попереду є місце для розвороту. Виконуємо розворот та рухаємося у зворотньому напрямку.
Показчик ліворуч. Подивився в дзеркало, переконався, що там нікого немає, здійснив маневр. Тепер виконуємо розворот. Пропускаємо зустрічний транспорт.
Перша передача. Продовжуємо рух. Друга передача. Попереду стоять припарковані транспортні засоби. Треба буде перелаштуватись в ліву смугу. Постійно моніторю ліве дзеркало. Вимкнув показчик, виконую маневр. Правий показчик. І відпала камера. Встановив камеру, продовжуємо рух. Лівий показчик, починаємо рух від узбіччя. Ліве дзеркало, нікого немає, почав рух.
На перехресті праворуч.
Друга передача, правий показчик. Зустрічний автомобіль порушує. Перевага в нас при повороті праворуч, він же повертає наліво, зобов'язаний нас пропустити. Продовжуємо рух далі. І в цей момент я розумію, що попереду в навчальному транспортному засобі хтось складає практичний іспит. Тому вирішив просто зупинитись справа з дотриманням всіх правил дорожнього руху і зачекати хвилин п'ять-десять, щоб не заважати. Продовжуємо рух, лівий показчик. Переконався, що зліва нікого немає, розпочинаю рух. Транспортні засоби праворуч об'їхав, правий показчик, праве дзеркало, перестроївся в праву смугу. На пішохідному переході нікого.
На перехресті ліворуч.
Лівий показчик. Попереду пішоходи як зліва, так і справа. Пригальмую. Поворотом голови праворуч переконуюсь, що там нікого немає. Хоча рухаюсь по головній дорозі.
Далі рухаємось прямо.
На пішохідному переході нікого. Продовжуємо рух, попереду транспортні засоби, лівий показчик. Об'їхав. І відповідно там, де лівий показчик, там і ліве дзеркало. Якщо правий показчик вмикаємо, дивимось в праве дзеркало. Під'їжджаємо знову до пішохідного переходу. Зліва була пенсіонерка, яка передумала переходити. Об'їхав яму. Праворуч припарковані транспортні засоби, але я рухаюсь прямо з дотриманням безпечного інтервалу справа, тому показчик повороту не вмикаю в даній ситуації. Попереду велосипедист і автомобіль. Вимкнув показчик, правий показчик. Попереду перехрестя і залізничний переїзд. Дивимось на світлофор. Світлофор увімкнений, горить біломісячний, рух дозволено. Під'їжджаємо до перехрестя, поворотом голови праворуч, ліворуч переконуємось у відсутності потяга і продовжуємо рух. Оскільки багато ям на дорогах, тому рухаюсь на першій передачі. Тепер друга, третя. Автомобіль виїжджає з парковки. Краще об'їхати. Лівий показчик, ліве дзеркало. Правий показчик, праве дзеркало.
І так, попереду патова ситуація, за велосипедистом їхати не хочеться, але зліва є інша дорога, тобто це перехрестя. Якби я вимкнув показчик повороту і її об'їхав, це вважалось би за обгін, обгін на перехресті заборонено, тому помаленьку з дотриманням дистанції рухаюсь за нею. Об'їхав, зловив ямку.
На перехресті зі світлофором прямо.
Увімкнений зелений, але автомобілі не рухаються перед вантажівкою, там ще був легковий транспортний засіб, який хоче повернути праворуч і пропускає, пропускає пішоходів. Хтось один не витримав, зліва об'їхав через суцільну лінію розмітки. Ще один порушник зліва. Ще один. Так, зелений блимає. Тепер червоний. Зупиняємось перед стоп-лінією, нейтральна передача, відпускаємо зчеплення, тримаємо натиснуті гальма. Зелений зараз буде. Вимкнув першу передачу, готую, загорівся зелений, починаю рух. Пішохід побіг на червоний. Буває. Рухаємось по дорозі до, з одностороннім рухом. В такій ситуації уважно треба слідкувати зліва, тому що транспортні засоби, які виїжджають з парковки, нас можуть не бачити. Попереду пішохідний перехід. Зупиняюсь. Нейтральна передача. Перша. Але вийшли ще пішоходи, як зліва, так і справа, тому чекаємо.
Ще один порушник, який нас не пропускає.
На перехресті ліворуч.
Лівий показчик. Жіночка безсмертна. Пішоходів немає, продовжуємо рух. На цьому перехресті треба пропустити транспортні засоби ліворуч, праворуч і зустрічні. Ліворуч, праворуч немає. Поки ми повернемо, зустрічні вже проїдуть. Пішоходи, зупиняємось.
На перехресті зі світлофором ліворуч.
Дивимось на світлофор. Там горить зелений. Пропускаємо зустрічні транспортні засоби, крім тих, які також повертають ліворуч. Пішохід. Продовжуємо рух. Так, людина в інвалідному візку. Попереду є зустрічні транспортні засоби, тому обгін робити не буду. Лівий показчик. Зустрічних транспортних засобів немає, швиденько виконую маневр. Попереду припаркований транспортний засіб. Знову є зустрічні, чекаю. Лівий показчик. Вимикаю показчик, але правий показчик не вмикаю, тому що там є поворот праворуч і там є машина. Якби я вимкнув правий показчик, водій би подумав, що я туди буду повертати. Ще Пішоходи переходять не по пішохідному. Я б сказав би, <laughs> в самій широкій частині дороги.
На перехресті ліворуч.
Що сталося? Ще один порушник зліва поїхав по зустрічній. Нічого. Лівий показчик, будемо повертати ліворуч. Пішоходів немає, заїжджаємо за пішохідний перехід. Транспортних засобів немає, повертаємо.
Пішоходи.
На перехресті зі світлофором праворуч.
Правий показчик. Дивлюсь в праве дзеркало. І повертаю праворуч. Займаю крайнє праве положення, праву смугу перед поворотом праворуч. І рухаюсь на червоний, на зелену стрілочку, яка була встановлена біля світлофору. Попереду припарковані транспортні засоби, лівий показчик і відповідно ліве дзеркало. Вимкнув, рухаюсь прямо. Правий показчик, перестроївся правіше. Попереду ямка. Пригальмував. Перша передача. Знову перехрестя з залізничним переїздом. Горить миготливий біломісячний сигнал світлофора. Можна продовжувати рух. Праворуч другорядна дорога, вони пропускають нас. Припарковане авто, лівий показчик, ліве дзеркало. Правий показчик, праве дзеркало.
Лівий показчик, ліве дзеркало. Виконуємо об'їзд транспортного засобу. Правий показчик, праве дзеркало. Повернувся назад. Ще одне авто. Лівий показчик. Небезпечна ділянка. З-за вантажної машини можуть вийти пішоходи. Пішоходів немає, продовжуємо рух. Зліва пішохід, зупиняюсь. Перша передача. Продовжую рух.
На перехресті праворуч.
На світлофорі зелений. Пішоходів немає, продовжую рух. Повертаємо праворуч, правий показчик. На перехресті нікого немає. Пішохід перейшов, продовжуємо рух.
На перехресті ліворуч.
Лівий показчик. Пішоходів немає. Проїжджаємо пішохідний перехід, тоді зупиняємось.
Повертаю відразу в праву смугу, тому що далі рухаюсь направо до сервісного центру. Правий показчик завчасно і повертаю. Попереду зустрічне авто, правий показчик, з'їжджаю на узбіччя. Лівий показчик. Повертаюсь на дорогу, продовжую рух.
Шукаємо місце для зупинки і зупиняємось.
Нейтральна передача і стоянкове гальмо.
Іспит завершено. Під час складання практичного іспиту було допущено три помилки. Іспит складено.
Дякую всім, хто дивився це відео. А хто дивився уважно і знайшов всі помилки, ті молодці. Пишіть в коментарях, які саме помилки ви знайшли. Ну і успіхів на іспитах. Па-па!